Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні у мене не буде майстер-класу по в'язанню візерунків. Сьогодні я хочу зробити експрес-огляд на чоловічі шкарпетки. Розмір цих шкарпеток сорок сім. І зв'язані вони для носіння в берцях. І так, почнемо з інструменту. Шкарпетки я в'язала спицями фірми Knit Pro Zing. Товщина спиць два двадцять п'ять міліметра і від кінчика спиці до кінчика спиці довжина разом з тросиком становить вісімдесят сантиметрів. Я люблю, щоб шкарпетки були зв'язані таким чином, щоб резиночка, тобто манжета, п'ятка і носочок були зв'язані одним кольором, а пагомілок і пряма частина іншим кольором. Манжету, п'ятку і носочок я в'язала із пряжі Аlize Superwash Comfort в ста грамах чотириста двадцять метрів. По складу тут іде сімдесят п'ять процентів вовни і двадцять п'ять процентів поліаміду. І колір цих ниточок, я перемотала їх ось в такі моточки, це колір сто п'ятдесят два. Пагомілок і пряму частину шкарпетки я в'язала із пряжі Forza. Я теж перемотала на такі бунтики, мені так зручніше в'язати, розділила моточок на дві рівні частини, щоб шкарпетки були однакові. Пряжа Forza по метражу на сто грам чотириста двадцять метрів, по складу сімдесят п'ять процентів вовни і двадцять п'ять процентів поліамід. І колір, кого цікавить, це колір двадцять п'ять нуль чотири. Так лягає візерунок в цій пряжі.
Ну, а тепер ми з вами перейдемо до технічних характеристик шкарпеток. Оскільки щільність в'язання у кожній, у кожної майстрині своя, тому я буду озвучувати ці шкарпетки в рядах, а також в сантиметрах, щоб вам було легше орієнтуватися. І так, шкарпетки я в'язала зверху від манжети. Як ви бачите, я набирала край методом болгарський зачин. На ці шкарпетки я набрала сімдесят дві петлі, плюс одна петля для замикання в коло. Манжету я пров'язала на висоту двадцять рядів. Якщо заміряти в сантиметрах, то це становить п'ять сантиметрів. Пагомілок від манжети і до початку стінки п'ятки я пров'язала на висоту сімдесят рядів. Довжина пагомілка становить вісімнадцять сантиметрів. Потім я перейшла до в'язання п'ятки. Як ви знаєте, п'ятку ми в'яжемо на половині всіх набраних петель, тобто сімдесят дві петлі я розділила на два і на п'ятку я взяла тридцять шість петель. П'ятку я в'язала укріплену. Перша петля знімається, нитка перед роботою, наступну петлю пров'язуємо лицевою. Знову петлю знімаємо, нитка за роботою, наступну петлю пров'язуємо лицевою. Стінку п'ятки я пров'язала на висоту тридцять чотири ряда. Якщо заміряти в сантиметрах, то це становить сім сантиметрів. П'ятку я в'язала французьку. Цю п'ятку ще називають підкова. Як розрахувати п'ятку підкова?
Як я вже говорила, що ми беремо на п'ятку половину набраних петель, тобто тридцять шість петель, і ділимо ці тридцять шість петель на п'ять частин. Тобто тридцять шість поділили на п'ять, отримуємо сім цілих дві десятих. Співвідношення сторін. Дві частини петель ми беремо на ліву стінку п'ятки, одну частину беремо на середню частину п'ятки і дві частини беремо на праву частину п'ятки. Я округлила значення сім і дві десятих до семи. сім я перемножила на два, отримала чотирнадцять петель. На середню частину взяла сім петель і на бокову частину із правої сторони взяла чотирнадцять петель. І тепер ми з вами робимо перевірку. тридцять шість петель, я віднімаю чотирнадцять петель. З бокової частини віднімаю сім петель середньої частини і чотирнадцять петель з бокової частини. У нас лишається одна петля. Цю одну петлю я додаю до середньої частини і отримую вісім петель. Тобто чотирнадцять петель у нас іде на стінку з лівого боку, потім вісім петель на середню частину і чотирнадцять петель на праву частину п'ятки. Я думаю, що з розрахунком я вам все розповіла. Тепер перейдемо до набору петель по стінки п'ятки. По стінки п'ятки я підняла двадцять петель і плюс одну петлю я підняла із протяжки, тобто всього двадцять дві петлі. Як ви бачите, у мене вив'язаний клин підйому. В першому ряду я робила набір петель по стінки п'ятки, другий ряд пров'язувала лицевими петлями і зменшення почала робити з третього ряду. Зменшення я робила в непарних рядах. Це третій ряд, п'ятий, сьомий, дев'ятий, одинадцятий, тринадцятий, п'ятнадцятий, сімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцять перший, двадцять третій, двадцять п'ятий, двадцять сьомий і двадцять дев'ятий ряд.
В парних рядах, таких як другий ряд, четвертий, шостий, восьмий, десятий, дванадцятий, чотирнадцятий, шістнадцятий, вісімнадцятий, двадцятий, двадцять другий, двадцять четвертий, двадцять шостий і двадцять восьмий ряд, зменшення я не робила. Починаючи з тридцятого ряду, починаючи з тридцятого ряду, ось десять, двадцять і тридцять рядів. Ось закінчується клин підйому. І починаючи уже з тридцятого ряду, я в'яжу пряму частину до миска. Починаючи від кінця п'ятки і до початку миска, я пров'язала дев'яносто рядів. Це можна порахувати по маркерах. Ось десять рядів, двадцять, тридцять, сорок рядів, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят і дев'яносто рядів. Це, що стосується в рядах, якщо виміряти в сантиметрах, то це двадцять два сантиметри. Пров'язала я пряму частину шкарпетки, як ви бачите, пряма частина в мене по нижній частині йде лицева гладь, по верхній частині резиночка два на два, тобто дві петлі лицевих, дві петлі виворітних. Ну і тепер, після того, як пров'язується пряма частина, переходжу до в'язання стрічкового миска. Зменшення в стрічковому миску я роблю через ряд. Зменшення роблю в першому ряду, в третьому, в п'ятому, в сьомому, в дев'ятому, одинадцятому і тринадцятому ряду. Починаючи з п'ятнадцятого ряду, роблю зменшення в кожному ряду. Це п'ятнадцятий ряд, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий ряд. Я в'язала шкарпетки методом Magic Loop, тому у мене на дальній спиці і на ближній спиці по дванадцять петель. І ці дванадцять петель з одного боку і з другого боку я з'єдную голочкою, тобто роблю трикотажний шов петля в петлю. Так що ось такі шкарпетки у мене зв'язалися. Колір мені цих шкарпеток сподобався. Хочу ще сказати, що саме колір двадцять п'ять нуль чотири не линяє, тому що перед цим у мене були зв'язані шкарпетки з інших кольорів, більш яскравих.
Ось, наприклад, отакі шкарпетки. Це колір, це пряжа Forza Forever, колір двадцять сім дванадцять. Ця пряжа линяє. Не так критично, але все ж таки линяє. Після того, як я зв'язала ці шкарпетки, у мене від стограмового моточка ще лишилося ось такі два бунтики. Я думаю, що можна додати ще якусь ниточку і зв'язати ще одні шкарпетки хеліксом на менший розмір, десь на розмір сорок два сорок три. Можна було б, звичайно, зв'язати шкарпетки всі одинаковим кольором, але я думаю, що одного моточка хватило б на ці шкарпетки. Але оскільки, як я вже говорила, люблю в'язати, щоб манжета, п'ятка і носочок були однакового кольору, а пагомілок і пряма частина ниточками другого кольору, тому зв'язала такі шкарпетки. На цьому свій огляд я закінчую. Хотіла ще сказати, що загальна довжина шкарпетки по ступні тридцять і п'ять десятих, тобто тридцять з половиною сантиметрів, і висота від закінчення стінки п'ятки і до верхньої частини манжети становить двадцять вісім сантиметрів. Це іде стандарт для шкарпеток, які йдуть в берці. Також хочу наголосити, що не треба в'язати шкарпетки з акрилової пряжі і не треба в'язати шкарпетки з вузлами всередині. Зараз я зніму шкарпетку із блокатора, виверну її, і ви побачите, що на виворітній стороні немає жодного вузлика.
Ось так виглядають шкарпетки з виворітної сторони. Як ви бачите, ніде вузликів немає. Так що, дівчатка, настає якраз сезон шкарпеток, йде похолодання, тому в'яжіть шкарпетки, допомагайте нашим захисникам, щоб вони відчували, що у них є підтримка в тилу, що за них хвилюються, що їх цінують, люблять. Я бажаю всім мирного неба, віру в перемогу, що б там не було, що б хто не говорив. Тримаємось, віримо в перемогу і все буде добре. На цьому я своє коротке відео закінчую. Всім бажаю мирного неба, здоров'я і до скорих зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!